Легенда про барвінок. Жили колись давно чоловік з дружиною у любові й злагоді, а найбільшою потіхою для них був їхній синочок на ім'я Бар. У скорому часі виріс він гарним парубком. Багато дівчат мріяли стати його жінкою. Сохло серце за Баром у однієї дівчини, в котрої мати була відьма. Але Бар посватався до іншої, котра називалась Вінка. І ніяка ворожба відьми не могла розбити того кохання. І ось настав день весілля. Щасливі молодята стояли на воротах для батьківського благословіння і чекали тієї хвилі, щоби піти до святої церкви до шлюбу. Аж тут, не знати звідки, ворожка зі своєю дочкою. Ворожка стала перед молодими, проголосила своє прокляття і укропила їх чорним смердючим настоєм якогось зілля. За хвилину на тому місці, де стояли Бар і Вінка, вже нікого не було. Кинулися люди до ворожки, а вона махнула руками і злетіла чорною вороною. Кинулися до її дочки, і та злетіла до хмар сірою галкою. Впала мати Барова на те місце, де стояв син, і скропила землю гіркими слізьми. І сталося диво. На очах у всіх із землі проросло зелене зілля, уквітчене дрібненьким блакитним цвітом, і назвали його барвінком. І тягнеться він до хат, до батьківських могил, та кожна дівчина вплітає його у свій весільний вінок.